Всім привіт! двадцять сьоме серпня сьогодні. Як бачите, бджола працює. Працює, так капітально працює. Подивіться. Тобто носить пилок. Велика кількість бджоли є з пилком. Е, щось десь дає, щось тут поблизу квітне. В мене є думка, що це золотарник, тому що у нас поряд є балка, в якій був золотарник. Ось, то він може видавати, оце бджоли так активно працюють. Щоб ви розуміли, тільки одна бджолородина з тридцяти п'яти, які я вчора загодував, тільки одна взяла е, сироп. Всі інші, ну там одна-дві бджілки на сиропі, це не про що. Про що це каже? Це каже про те, що зараз в них є з чого носити. Давайте я вам поближче покажу, підійду. Пасіка гуде. Подивіться. Такі справи. Бджоли працюють. Активний дуже льот. Ну і ця сторона теж. Бачите. Давайте покажу, що відбувається з сиропом. Бачите? Ось вони сидять, туди не йдуть. Давайте якусь іншу. Ось. Не йдуть. Не йдуть. Тобто це каже про те, що у них є що брати. Е, що будемо робити? Да нічого, будемо чекати, поки вони його не візьмуть. Сьогодні е, оцей ряд в мене є, я їм теж поставлю магазини. Е, дам їм ще сироп е, оцих бджілок, поки що новий робити не буду, тому що ну, який смисл в цьому, щоб він закис. Ну, ось, дам їм, можливо, там хтось буде брати, бо є у мене одна бджолородина, яка взяла сироп. Отак. Тут не такий суперактивний льот, тут теж слабіше. Бачите, ну тут хороший. Ось так, сироп не взяли. Бджола працює, носить пилочок, що є дуже добре. Значить, іде якийсь розвиток. Отак.